SPACE – це архітектурний маніфест нового Хмельницького. Інноваційна будівля, яка формує обличчя міста. Це багатофункціональний комплекс нового покоління. Тут кожен квадратний метр – це ефективність, продуманість і стиль. Для тих, хто цінує комфорт, технології і сильне оточення. Це місце, де народжуються ідеї. У цьому просторі немає випадкових деталей. Кожна лінія і кожен акцент
У мене величезний досвід проєктування об'єктів по всій Україні майже, от, переважно це в Львові. І хотілося би принести той досвід, який я отримав, дякуючи своїм партнерам, дякуючи своїм замовникам, безпосередньо на свою спадщину. Це було для мене надзвичайно потужним викликом. Ми приїжджали в Хмельницький, а цей об'єкт розташований якраз по дорозі, по напрямку з міста Києва, зустрічав нас концепт, зустрічав і вразив би своєю концептуальністю, образністю, виразністю. І водночас він ще був надзвичайно привітний, і водночас, це йде контроверсійна версія, він сприймається як бійниця. Якщо подивитися на концепцію, там є величезний отвір. Це не тільки художнє рішення, воно має надзвичайно багато функцій. Перша – це образна функція, це бійниця. Тобто ми відсилаємося до старих фортець, тобто це як захист, а з другого боку м'які форми, які пом'якчують, тобто в масштабі сприйняття його з, на міському ландшафті він сприймається плюс-мінус агресивно. Коли ми під'їжджаємо ближче до масштабу людини, він дуже м'який і привітний. Так як він знаходиться в екозоні, потрібно було підкреслити це явище зеленого зонінгу. Але це можна було зробити різними способами. І я запропонував рішення, коли можна зробити вертикальне озеленення. Це, знову ж таки, новітня річ, щоб це був вертикальний сад, фотозона там, для молодих, щасливих людей, для перспективних людей, щоб це була перспективна річ, яка завжди задовільнятиме всі їхні потреби в майбутньому. Перспективне шумопоглинання відбулося за рахунок забезпечення перших, других, третіх поверхів комерційною зоною. Далі у нас йде виключно житловий фонд, от, із перспективою ще ставка між чотирнадцятим і п'ятнадцятим поверхами, ну, елітних квартир, які в зв'язку з цими всіма вхідними даними, це як своєрідний кубик Рубик. Тобто потрібно було врахувати всі обставини, абсолютно всі обставини, щоб зібрати його в єдине ціле. Цей процес надзвичайно складний.
скажімо так, взагалі непростий. І е, застосовувати, наприклад, комп'ютерну техніку спочатку, це не має сенсу. Я завжди продумую все наперед. Потім, коли от, мені треба зафіксувати ідею, я її замальовую за, за, за одну секунду, за дві секунди. От, за те, щоб зафіксувати, зафіксувати, а потім допрацювати з одного ракурсу, з другого, з тої теми, з того напрямку, з того. Якщо, наприклад, все складається, все складається, тоді можна приступати і роздавати задачі іншим спеціалістам, субпідрядним, архітекторам, проєктантам, маркетологам.
Коли простір знаходить свою форму, він оживає. А коли з'являється власний стиль і візуальна мова, він стає впізнаваним.
Коли ми вперше почули назву SPACE, у нас одразу виникла асоціація з рухом, свободою і потенціалом. Це більше, ніж про будівлі, це про відчуття середовища, яке відкриває можливості. Простір для життя, для бізнесу, для майбутнього. Хмельницький – це прогресивне місто, яке надихає своєю динамікою, рухом. А SPACE – це багатофункціональний комплекс, який відкриває нові можливості для життя, для бізнесу, для змін. SPACE буде рухати місто вперед. І перед нашою командою стояло відповідальне завдання – створити символ, маніфест нового сучасного Хмельницького. SPACE стане візитівкою міста, що зустрічатиме гостей та уособлюватиме новий сучасний Хмельницький. Це проєкт, що масштабує місто. І ми з командою одразу це відчули. І саме такі сенси закладали вербальну та візуальну айдентику бренду. SPACE відкриватиме нові орбіти для кожного, хто готовий до змін. Форма логотипу народилась з архітектурної логіки самого комплексу, геометрії, яка говорить без слів. Кожен елемент про характер, про рівень, про довіру з першого погляду. Ми віримо, що великі ідеї формують великі міста. SPACE – це архітектура майбутнього, це точка, з якої починається новий вектор розвитку міста. Ми пишаємось бути частиною цього проекту.
SPACE має бути візитівкою міста. Це новий центр тяжіння. На перетині потоків в'їзду в місто, ділового та соціального життя.
Ось ця наша магістраль. Київ, Житомир, Старокостянтинів, Хмельницький зустрічає нас. Кам'янець-Подільський, Чернівці. Ось саме ключова точка при зустрічі в Хмельницький. Ось цей кут, і тому наш фасад зустрічає спочатку з одного боку і по дотичній, по Озерній вулиці з іншого боку.
Ось, так як в нас є тут паркова зона, от, і сильний шум, от, ми маємо об'єднати два фактора. Це акустичний і екологічний фактор. Тобто маємо підкреслити і протиставити цьому всьому.
Комфорт починається з дрібниць. У SPACE вони складаються у велику ідею: більше простору, більше функціональності, більше можливостей для життя і роботи.
Зі Space я познайомився перед Новим роком. Наш замовник скинув мені плани, фасади, зовнішній вигляд будівлі. Він сказав переглянути його, сказати свою думку і чи було би нам цікаво взятися в роботу. Відкривши ці файли, я дуже сильно здивувався, бо це було щось, щось нове, щось цікаве, нестандартне. В цьому комплексі є все: паркінги, нежитлові приміщення, само собою житло, відпочинкові зони. Бо дуже часто чую від своїх знайомих, що в нас в місті, ну, все таке стандартне, лише деякі комплекси є такі досить цікаві. І я вважаю, що цей комплекс міг, міг би стати візитивкою Хмельницького. Це щось, щось нове, що, що виходить за рамки стандартного житла. Через кілька місяців ми вже повноцінно почали займатися проектом. Почали підключати всіх суміжників, всіх розділів, вода, каналізація, конструктив, димовидалення. Нашою головною задачею було все дуже грамотно поєднати між, між собою, всі ці комунікації. Це було дуже сильно важко, але спільними зусиллями ми, я вважаю, впоралися. Ну і підсумовуючи все вище сказане, я вважаю, що ми виконали всі вимоги норм, всі, всі вимоги замовника, е, і зовсім скоро ви зможете спостерігати за ходом будівництва цього чудового комплексу.
SPACE. Тут буде все. Конференц-зал, коворкінги, сучасний торгівельний центр, спа, басейн і фітнес-зал, ресторани та кафе, трирівневий паркінг з укриттям, медична клініка та дитяча кімната, а також експлуатований дах з барбекю-зоною та кінотеатром.
Коли замовники звернулись до нас з проханням розробити концепцію тераси на даху, ми безмежно зраділи. Адже долучитись до створення простору, в центрі якого є людина, це справжня радість для архітекторів. SPACE – це мультифункціональний комплекс, де дійсно дбають про комфорт жителів. Тож, розробляючи концепцію, ми намагались передбачити усі необхідні зони. А саме: кінотеатр, зона лаунджу, барбекю, місце для обідів та вечер, місце для кальянів. Особливу увагу ми приділили озелененню. Зелені буде достатньо на терасі, щоб відчувати комфорт та природність навіть посеред міста. І що важливо, це перша подібна локація у місті Хмельницький. Тепер питання, де влаштувати вечірку або провести теплий літній вечір з друзями, більше не виникає. Мешканці SPACE будуть мати власну топову локацію з видом на дендропарк.
Архітектура задає форму, планування – логіку, а дизайн робить апартаменти живими. Кожна деталь ремонту продумана так, щоб ви почувалися тут зручно і затишно. Від вибору матеріалів і кольорових рішень до оптимального зонування та освітлення – усе створює атмосферу комфорту.
Коли нас запросили долучитись до проекту, я відчула, що SPACE – це про свободу, простір та продуманість. Є проекти, які задають правильний темп на самому початку роботи. SPACE саме такий. Від самого початку тут відчувалась ясна ідея, повага до деталей та щире бажання створювати щось якісне. Усе від архітектури до найменших деталей працює над створенням якісного середовища, в якому хочеться бути, жити та відчувати. Наша задача полягала в тому, щоб розкрити цю філософію всередині апартаментів SPACE. Ми створили житлові простори, які підтримують загальну концепцію, говорять тією ж самою мовою, передають той самий ритм. Простори, які відразу зосередилися на стриманій, світлій естетиці з акцентами на натуральні матеріали, на чистих лініях та на приємних на дотик фактур. Ми поєднали багато дерева та текстилю. В основі стоїть повага до особистого простору, продуманість інтер'єрів легко адаптується до різних стилів життя та характерів. Це простір, в якому природно бути собою.